Part of Kyiv Oblast left without power due to overnight Russian attack. Ви розумієте кожне слово в цьому реченні? Що таке power outage, disruptions та чим negotiations відрізняються від peace deal, ми поговоримо у сьогоднішньому відео. Сьогодні вчимо лексику з реальних новин B B C та C N N, щоб ви розуміли новини без перекладача. Привіт! Коли ми читаємо новини про Україну, ми бачимо не просто слова, ми бачимо нашу реальність. Але чи правильно ми розуміємо ці терміни? Сьогодні ми розберемо професійну лексику, яку використовують журналісти, щоб ви могли вільно обговорювати події в Україні з іноземцями та розуміти кожен заголовок з новин. Атаки та робота П П О. У новинах важливо відрізняти процес та результат. Допустимо, strike або missile strike – це в нас факт нападу, тобто удар або ракетний удар. А от hit – це вже влучання. To shoot down – це збити ціль. Використовується саме для повітряних цілей, для дронів, ракет, so drones, missiles, jets. І розглянемо цей приклад. Ukraine's air defense managed to shoot down most drones, but a missile strike resulted in a direct hit on a warehouse. П П О України, це якраз таки в нас Ukraine's Air Defense, вдалося збити, shoot down, більшість дронів, але ракетний удар призвів до прямого влучання у склад. Якраз таки missile strike, ракетний удар, hit, влучання або влучив. Переходимо далі до енергетики. So, critical infrastructure and power outage. Слово, яке ми вивчили за останні роки, це critical infrastructure, критична інфраструктура. Електростанції, водоканали, зв'язок. Power outage – це знеструмлення. Тобто, коли немає світла, ми можемо сказати "There is a power outage". Кить, забери, будь ласка, собаку. Heating disruptions – це в нас перебої з опаленням. Heating – опалення, disruptions – перебої, відповідно. Коли журналісти говорять про disruptions, вони мають на увазі цей хаос або порушення звичного ритму роботи. Розглянемо цей заголовок. Massive attacks on critical infrastructure caused prolonged power outages and heating disruptions across the country. Тобто масштабні атаки на критичну інфраструктуру спричинили тривалі відключення світла, prolonged power outages, та перебої з опаленням по всій країні. Переходимо до наступної фрази. Це в нас фраза uh, due to. В повсякденному житті ми часто можемо використовувати because of, через щось. Та, наприклад, we have uh, no power because of uh, Russian attack.
У нас немає світла через атаку. Але в новинах часто використовують due to. Це, по суті, те саме, тільки така більш advanced фраза. Та вона також звучить більш офіційно. Розглянемо цей заголовок. Part of Kyiv Oblast left without power due to overnight Russian attack. Частина Київської області залишилася без енергопостачання через нічну російську атаку. Або ще у зв'язку з. Переходимо до наступного пункту про дипломатію. Отже, в нас є а, процес і фінал, можна сказати. Отже, negotiations або peace talks – це саме переговори. А, власне, цей процес, який може тривати дуже довго. А peace deal – це вже конкретна мирна угода. Можемо зробити собі асоціацію, що talks – це якби балачки, а deal – це вже угода, підписана на папері. Розглянемо цей заголовок. The international community is pushing for peace talks, but there is no consensus on a potential peace deal. Міжнародна спільнота тисне задля початку мирних переговорів, проте консенсусу щодо потенційної мирної угоди немає. І даю вам бонус-пораду, бонус-фразу. Коли ви пояснюєте е, ситуацію в Україні якомусь іноземцю, можете сказати, що the situation is volatile. Це означає, що ситуація нестабільна і вона може змінитися будь-якої миті. Ця фраза дуже добре е, описує цю uncertainty, якби невизначеність, яка панує зараз у повітрі. І давайте підіб'ємо висновок. Знання таких слів – це ваша інформаційна броня. Розуміючи мову міжнародних ЗМІ, ви стаєте частиною світового діалогу. Спробуйте знайти заголовок на сайті B B C або C N N та е, пишіть в коментарях, або давайте складемо речення з цими словами в коментарях. Також пишіть, будь ласка, як вам такий контент, а чи хотілося б вам більше такого контенту. Я неймовірно рада, що вам сподобалась попередня частина мого відео з іншими словами на воєнну тематику, тож я вирішила записати другу частину і сподіваюся, що вона вам також сподобається. Та, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, мені дуже важлива ваша підтримка, і я з радістю буду записувати більше відео на цю тему або на будь-яку іншу тему, яка вас цікавить. Бережіть себе і вивчайте англійську, щоб світ чув наш голос.